Я предыдущее відео буде ось тут. Ні, ось тут. Отут. Отут. Прямо ось тут. Ось тут, прямо ось тут. Прямо ось тут буде моє наступ... е, предыдущее відео. Або тут, або тут, не знаю. Ну, е, от беремо кусочок салфетки, відкладаємо це телефон теж. Кусочок салфетки так, аби він стояв. Ну, наприклад, отако. Ну, сидів. От тако, наприклад, ви натираєте палець. Дай, чекайте, я поставлю трохи далі. От робимо той фокус ось тут. На цьому столі. От видите, ви фокус а, просто з вітром вниз. Фокус просто з вітром, коли ви рухаєте пальцем, воно відлітає, бо вітер салфетку легонько зносить. От тако, наприклад. Я не б'ю, воно відлітає. Ну, це вже я вдарив. Е, то, що я роблю з головою, типу енергія, але вона, в принципі, нічого не дає. Бо якщо зробити отако, воно по-чесному не зносить. Так що ви просто рухом, і коли ви то робите, ви типу робите з енергією. Чекайте, бо вже намочилось. Типу ви робите то з енергією, але по-чесному, то прикриття, то ви коли йдете різко вниз, зараз поставимо так, аби він різко вниз, вітер зносить це, і ви, типу, цим рухом, типу, виставляєте, воно підносить. Дякую за просмотр. Кожний день нове відео, кожних п'ять минут. Дякую, пока.